Так, два роки тому у мене е, така проблема була. Тут е, е, на М дев'ять в мене кілька багато прищеп. І так сталося, що під <clears throat> навантаженням е, дерево просто розчахнулося надвоє. Оця гілка була, лежала повністю з урожаєм на одній стороні, прямо на землі, а ця гілка лежала на цій стороні повністю. Там в мене Хані Крісп, чималий урожай був. Можливо, відео знімав на цю тему. От повністю от дерево навпіл. Одна сторона туди, друга туди. Я бистренько зняв урожай, це було десь в двадцятих числах вересня. І <clears throat> мені допомогли. Ми дерево. Щоправда, я вже думав, що дерево, мабуть, я втрачу, але ми дерево підняли. Я обмотав дерево от тканиною, потім скотчем обмотав, і воно заросло. Я вже знімав кілька відео, як я готував глиняну болтушку. Це відомий такий засіб народний, але дуже дієвий. От він не раз мене рятував, і не два. Значить, що я роблю? Я глина, не суглинок, там не пісок, а головне саме глина. Один до одного з коров'яком. От коров'ячий навоз, можна і не обов'язково в жидкій формі, а в такій сухій, один до одного. Трохи попілу жменьку буквально на, от, на стільки на одне дерево добавляю. <coughs> Це дає змогу трошки попіл якби дає, обеззаражує дерево, відлякує шкідників. А ще також я туди буду додавати, ось у мене є побілка дерев, і там є мідний купорос, теж добавлю. Ну, це для того, щоб від болячок захистити середини дерева, від шкідників, як я вже казав, що можуть бути мурахи заповзати там, чи короїд може завестися. Там завжди буде вологе місце завдяки там коров'яку і глині. І це може призвести до е, всяких е, нехороших е, наслідків, як то шкідники чи болячки. Ось я це все перемішую. Зараз добавлю от, е, трошки, буквально там, ну, грам сто сюди фарби з мідним купоросом, перемішаю і піду замазувати це дупло. Ще відкрию секрет, для чого я купив цю фарбу. На весь сад, звичайно, не хватить, навіть на одне дерево, напевно, не хватить. Це коли я роблю обрізку дерев, десь буде в кінці лютого, то через три неділі десь приходжу я і зрізи великі, десь більше сантиметра, я забілюю оцією фарбою. От, потім воно там заростає, запливає і Таким чином я дезінфікую великі рани. От для чого я й купляю таку садову побілку. <coughs> І так, що мені треба? Ось я приготував цю суміш, цю болтушку. Так, вода це, щоб руки помити потім. Значить, файлик, це покажу, щоб потім зверху накрити, щоб туди не попадала волога. Ну, мішковина така обов'язково. Це мішковина я вже плотнішу взяв, таку стару. Вона мені не треба. Шпагат прив'язати і скотч потім обмотати. Як бачимо, це в мене було за два роки, фактично воно вже перетрухло, це між тут тканиною перев'язував, і воно, звичайно, тріснуло. Я не прослідкував, може потім воно ще дужче заросло, але допустив помилку. Десь, можливо, в тому році теж урожай був, я не проконтролював, і воно там не так, як треба, не заросло, не затягнулося і вже не затягнеться. Тому от це єдиний поки що виход. Ми зараз, от, треба було мені трошки густіше робити, вона рідка вийшла. Але я думаю, я просто залю її. Ось так залю повністю і потім замотаю. Ну, ось так замазав я. Ну, звичайно, якщо в мене на каналі є такі, такі відео, значить я робив косяки. І у вас є можливість не допускати таких помилок і вчитися, ну, не на своїх, як я зазвичай вчуся, а на чужих помилках. Зараз я отак надіну кульок. Ось. До речі, можна бовтушкою повністю обмазати дерево. Це теж буде і підживлення дерева, і теж якби захист в зиму. Теж іноді з деякими слабкими деревами таке я роблю. Ось так щільно я зараз отак ще мішковиною замотаю і скотчем шпагатом, потім скотчем ще закріплю його весь процес. Ну ось весь процес завершився. Я шпагатом хорошо закріпив, скотчем обмотав. Головне тут продезінфікувати середини гарно дерево, так як волога все рівно тут буде скоплюватися, але так як там є і попіл, і мідний купорос, то переживати, що там будуть шкідники, заведуться, чи якісь патогени, то не варто, все буде гаразд. Я ж кажу, що вже перевірено. Деякі дерева в мене до п'яти років отак знаходяться і чудово <coughs> себе почуваються. Через два роки я, напевно, це дерево знову розмотаю і знову повторю весь всю процедуру заново.
Щоб, і таким чином я продовжу це дерево, вік його життя. І мені не треба буде тут викорчовувати, саджати нове. Воно ще дасть чудовий урожай, як, наприклад, ось цього року чудові яблука. Каріот сім, Моді, от такі красавчики. Ну, Хані Крісп я вже показував. Дакоста тут у мене теж, до речі, є. І в майбутньому я не буду його перевантажувати врожаєм, знаючи, що оце дерево трошки е, в мене не те, що хворобливе, а трошки пошкоджене. І значить, йому треба зменшити навантаження.